Відео. Я йду до столика.
Так, ми піднялись на підйомнику на гору Піп. Ото такі гори, тато, бачиш? То все гори такі є. Ото тут таке є, тато, дивися, там ще вище, туди можна вперед. А то так все так донизу. Бачиш, як тут так страшно натерпілася страшного. Не знаю, як я спущуся. Піду пішком донизу. Дуже страшно мені було, дивись. О, то що там. Бачиш, які люди живуть, як то страшно. Там. Небо близько.
Ні-ні-ні, з цієї сторони.
То з другої сторони така висота гори, як то є. Страшно, високо, але красиво. А де то наше те все потікало?
А?
Де то наше те все потікало?
Ну як тобі, мама?
Так дуже гарно, але страшно, назад хочу пішком іти.